Вітаю тебе, вільні народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, в будь-якому пошуковику. І так, хочеться сьогодні вам показати для всіх, хто живе на ЖК Барський, це, рахуйте, новий мікрорайон, де живуть багато-багато людей. Ем, поки не буде вирішено питання з відливами, ні про яку герметичність чи про теплі вікна мова не може йти. Ось перед вами відливчик. Ми його вже зняли, демонтували. Давайте подивимося, що у нас було під цим відливом. Ось так виглядає віконечко, під яке все просто-напросто задуває. Оце вся пена, оця жменька, це все, що було. Все, що було під відливом. Відповідно, коли йде дощ, він барабанив, тобто стучав, ось тако, да? Знайомі звуки всім. Плюс е- вікно, низ вікна був завжди холодним, ще з вікна подувало. Тепер давайте подивимося, як воно має бути. Один відлив я вже підготував. Ось тако воно має бути. Бачите різницю, так? Тому, в кого є будь-які питання, які стосуються віконечок металопластикових, звертайтеся, залюбки вам допоможемо. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом. Е, хто поставив лайк, е, я трошки пізніше викладу фотки до, після оцього відлива, як він був виглядав. Підписуйтесь на нашу робочу сторіночку у Фейсбуці, вона є в описі. Всім гарного дня, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!